Всем привет! З вами Друган ТВ. Сьогодні ми придумали таке відео. Воно трохи странне, ми не знаємо, що ви подумаєте. Но сьогодні буде таке. Ми будемо брати інтерв'ю в малих. Зараз появиться Кирил, і він все вам розкаже.
Всем привет! Сейчас мы пойдем к малым и, ну, позадаем им странные вопросы. Ну, ставьте лайки, а мы погнали.
Добрий день!
Добрий день.
Як вас звати?
Ярик.
Яка ваша фамілія?
Грицюк.
Що ви зараз будете робити для інтерв'ю?
Грати в футбол.
Я бачу, що ви ходите в футбольній формі Україна. Ви що, за нього вболіваєте чи за якусь іншу команду? Так чи ні?
Я за іншу команду боліваю, за Динамо Київ.
Скільки вам років?
9.
Хорошо, ви граєте в футбол чи ні?
Так собі.
А любите ви футбол чи ні?
Ви хочете?
Да.
Ви хочете йти в школу чи ні?
Ні.
Ви ходите на футбол?
Да.
А тепер останнє питання хочемо задати. Чи підпишетесь ви після цього ролика на канал Другани ТВ?
Конечно ж, да.
Damn, son.
Добрий день.
Добрий день.
Як вас звати?
Ілля.
Яка у вас фамілія?
Чеський.
Скільки вам років?
10.
Ви любите футбол?
Так.
Ви любите своїх батьків?
Так.
Ви підпишетесь на наш канал після ролику?
Так.
На Другани TV?
Так.
Ви дуже, дуже хочете ходити на футбол, чи ви вже ходите?
Ну, ходив?
А хочете зараз ходити?
Так.
А ви хочете сильно в школу чи не дуже?
Вообще не хочу.
Так, все, дякую. До побачення.
Добрий день.
Добрий день.
Як вас звати?
Звати меня Рустам.
Яка у вас фамілія?
Сарачук.
Хочете ви в школу чи ні?
Да.
А любите ви школу?
Да.
А ви хочете, ви граєте в футбол?
Да. Кожен день.
Так, тепер ми вам задамо питання. Ви підпишетесь на наш канал?
Да.
А ви знаєте, як він називається?
Ні.
Другани TV.
Запомніть.
Ну що?
Все?
Дякую, до побачення. Пока.
Добрий день.
Добрий день.
Як вас звати?
Мене звати Владик.
Що ви будете робити після зйомок?
Це секрет.
Я бачу, що ви файний хлопець. А який ви любите спорт?
Футбол.
А що іменно футбол, а там не баскетбол, не волейбол?
Я люблю ігри для них.
А які ви іменно любите ігри для крім футбола?
Я люблю грати в квача і в хованки там, де треба застукуватися.
Ну, ще хочу спитатися, ви підпишетесь на наш канал?
Yes, of course.
Другани TV. Дякую, до побачення.
Ми закінчили інтерв'ю брати в віків, як об'яснити, менших та старших. Ну і були дуже прикольно вийшли Влад, Ярик і Ілюша. І тепер ми закінчимо. Всім пока, лайк, підписка. І тепер пишіть в коментарях, що нам робити, які відоси.